Ну що ж, народ, йду я там в темний провулок і маю я з собою ось такий ліхтарик. Від фірми WUBEN, ану фокусуйся, PL01. Ось такий ліхтарик <laughs> товщиною, друзі, в палець. І щоб ви поняли яскравість оцього малюка, він як маркер. Яскравість цього малюка 650 люменів, дубасить він нормально. Зараз перевіримо, це отам такий темний перехід. 4 режими, друзі. Вмикаємо. Це я не пам'ятаю який. Оце максимальний, щоб ви поняли, ось такий малюк в палець отак світить. Один люмін, друзі, один люмін, він може світити 127 годин. Я перед собою йду, бачу, ось там темний провулок. Ну, слабенько. Давайте нажмемо на 50 люмінів. Ось так, красота. Красота, друзі. 150 люмінів. Ну, це взагалі прекрасно. І 650, друзі. <laughs> Ні? Краса. Дивіться, кинув собі в кишеню. Це як ревізійний ліхтарик на кожен день. Дивіться, як він світить, просто як дурний. І можна спокійно собі йти додому з роботи і так далі. Зараз світла в людей нема, в нас відключення, десь в когось там горить і так далі. Прекрасно, вага його 45 грам. <laughs> Отакий малючок. Так що підписуйтесь, буде дуже цікаве відео з оглядом і тестом цього ліхтаря.